Всі ті гарні слова, що живуть в серці кожного з нас. На жаль, ми не говоримо один одному щодня. На жаль. Завжди чекаємо слушної нагоди. Мені дуже приємно, що сьогодні, саме сьогодні, є така нагода, щоб привітати працівників Центральної районної бібліотеки, сільських бібліотек з їх професійним святом і від щирого серця побажати їм всього найкращого, професіоналізму, успіхів у роботі. А оскільки вони всі жінки, а день професійне свято припадає на таке чудове свято, як День віри, надії, любові, то, звичайно ж, хочу побажати, щоб поряд з ними завжди були віра, надія, любов. Ну, і свою мудрість дарувала їм Софія.
Прийміть найщиріші вітання від колег районного будинку культури з вашим таким чудовим святом Днем бібліотек. Хай в бібліотеках буде затишно, побільше читачів. Так як сьогодні свято віри, надії, любові, то всього вам бажаємо від всієї душі.
Вітаю колег, бібліотекарів Олександрійського району зі Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаю натхнення, бажаю вдячних читачів, здоров'я та всього най-найкращого.
Я вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам всього-всього, самого-самого тільки найкращого, довголіття і саме важніше – здоров'я. Тому що без вас не буде порозуміння, не буде науки, тому що ви носії самого-самого прекрасного. Я вас вітаю, зі святом вас. Вас вітав районний будинок культури в обличчі Яшного Олександра Сергійовича.
Шановні наші бібліотекарі, від щирого серця всієї своєї широкої душі вітаю вас з професійним святом.
Дякую.
Бажаю вам міцного здоров'я, творчих злетів, віри, надії і любові, тому що саме в цей день також таке велике свято православне і мудрості від матері її Софії.
Шановні колеги, дорогі наші бібліотекарі, ми приєднуємося до всіх привітань, які вже звучали сьогодні, я думаю, з самого, що ні на єсть, раннього ранку, і побажати вам, шановні, в першу чергу відданості своїй справі, своїй професії. Ну, щирих і вдячних читачів обов'язково.
Ну, нових цікавих форм, для того, щоб ви завжди були на хвилі цікавих ідей. Ну, віри, надії, любові і Софії, е, вірніше мудрості, тому що саме в таке православне гарне свято ви відзначаєте свій професійний, професійне свято. Люблю вас! Хай щастить вам на професійній ниві!
Звісно, я вітаю вас. Ви ж ті люди особливі, без яких ми не можемо обійтися взагалі. Що і звук пише, то тоді що, що зайве буде, вичеркнете там. Да. А те, що сказати я хочу, то я скажу напряму, відкритим текстом. Спасибі вам велике, що ви є, за вашу роботу, за вашу доброту і за те, що ви такі красиві, що й ми робимо.
Профессия библиотекаря в наше время очень важна, потому что именно вы открываете нам путь к книге.
Спасибо.
Хочу пожелать процветания библиотеки, библиотечным сотрудникам любви, добра, счастья, благополучия, понимания в коллективе и всех самых наилучших благ.
Вітаю з Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаю здоров'я, щастя, любові всім працівникам. Зі святом!
Вітаю вас з Всеукраїнським днем бібліотеки. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирним небом над головою і всього самого-самого кращого.
Вітаю вас із професійним святом, Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі, благополуччя. Цей день не просто для нас професійне свято, це ще свято віри, надії, любові і матері Софії. Тож дійсно Софія – символ мудрості, не дарма ми саме тридцятого вересня святкуємо Всеукраїнський день бібліотек, бо бібліотека – це скарбниця знань, а ви – берегині найкращого. Бажаю вам всього самого найкращого, Божої благодаті, здоров'я, мира, удачі!